Історію. Колись в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Київ приїхала виставка західноєвропейського мистецтва із колекції барона Тісен-Борнеміса. Я простояла в черзі три або чотири години і в кінці придбала цей каталог. І ось картина Жака Лінара, китайська ваза з квітами. Написана вона була в тисяча шістсот сороковому році, сімнадцяте століття. Так, я потім вишила невеличку, в тому ж форматі, в невеликому картину, і вона вже була продана, кудись поїхала. А в дві тисячі десятому році, в мене тут є дата, на день народження коханої дівчини мого сина, я оцю вишила. Я її наближу, подивіться.